Фізрук на зв'язку.
Дивіться, там де заходите, праворуч від вас посадки, там наші. Я прийняв.
Плюс прийняв, над нами птичка ще. О, техніка. Геть йобаний в рот. Воздух, воздух.
Мені двадцять один рік, я підписав контракт. Просто пройшов частину до друга і взяв відношення, пройшов учебку. Ну, в принципі, все, нічого такого. Якби. Мене не били, не пакували в бусики. Там. У мене батько в чотирнадцятому році пішов воювати за Донбас. Да, і лише так на вісімнадцять шукав, ну, типу, хотів попасти в армію, тут лиш, лиш вийшло взяти документи, так зразу записався. Розвідка це, це стильно, це, розвідка робить все. Це цікаві якби задачі, це, це більше фінансування, це кращий підхід якби до самих бойових задач і більш розумніший, ніж просто піхота чи штурмовик. Основні задачі, як шукати СПшки, крити всіх, ну, стріляти з кулемета, багато ходити. Ну, в принципі, все стабільно. Все як, як у всіх. Розвідка території, зачистка. Все.
Фізрук, фізрук, мінометка працювала метрів сто п'ятдесят.
Плюс, ну вона продовжує працювати.
Фізрук, фізрук, поки ведеться вогонь, залягли.
Найважче за все було на виході під Андріївкою. Ми мали зайти. Е, ну, нам задача вже була поставлена в процесі. Е, ми мали зайти, типу, і це, зайти, окопатися і зробити коридор для цього, для еваку, для евака. Е, але, по суті, ми зайшли, окопалися, і по нас почало летіти все, все, що тільки можна, починаючи від вісімдесятки, заканчуючи, заканчуючи кабами. Багато, багато трьохсотих, багато контузій. Ну, але майже всі вийшли. Вийти було важче, ніж зайти. Зайти ми що, ми бистренько перебігли, Ну, не бистренько, так як це вийшло. Біжиш з кулеметом і з повним рюкзаком Б К, це, <laughs> це, не, це, не, це не особливо легко. Виходили дуже довго, тому що в кожній з наших груп були присутні трьохсоті, в когось були важчі, в когось були легші. Ну, у нас вийшло так, що у нас в моїй групі йшло два трьохсотих. Один із нашого взводу, ну, взводу розвідки, а іншого ми взяли із самої роти розвідки. І, ну, виходило трохи довго, тому що відставали, типу, потрібно було тримати дистанцію, типу, тримаю, я тримаю дистанцію від них, він тримає дистанцію, типу, ну, між мною і між першим типом, і я ще контролюючи задній, получається, не пропав, тому що він там був, вже валявся з пораненою ногою вже дня чотири, і ходити було йому важко. Виходило дуже довго, ну, типа, дуже сильно зіграла роль, знаєш, ця херня, коротше, коли тебе, ну, тебе на позиції ні хрена немає, ти і так виснажений, типу, ти сидів там цілу ніч копав, вся херня окопувався, а, ні води, ні їжі, нічого, і ти йдеш оце, думаєш, як зомбак, коротше, ну, ну, дійшли. Дійшли нас, ми дійшли до середини посадки, по якій ми евакуювалися з першої посадки, ну, з першої задачі, і у нас вже залетіло наше багі і забрало нас. Я ще не, не, не був ще радий так бачити командира свого. Це було, ну, типу, це не було не так важко, як трохи незрозуміло. Ну, типу, ти заходиш, закопуєшся, сидиш, наче ждеш, поки хтось почне бігти, типу, а по факту в тебе просто летить все, що можна. Ну, стра- страшно, коли впівішка літає, типу, там, може там руку відірвати, ти там ще будеш мучитися, херня, типу, якщо там, ну, щось прилетить прямо в тебе, ну, прилетить, ти прилетить, ти ж не знаєш. Типу, голова холодна має бути, та й все. Я не знаю, ну я просто кончений, може, ну, типу, <laughs> не, я не поні... Ну, ні, я йшов, типу, з такою, з такою думкою, що може бути не так все добре, типу, як я запланував, і там може бути просто смерть, якщо, ну, типу, я змирився. У мене, в принципі, нікого немає, ні, ні, ну, типу, ні сім'ї, ні, ні дітей, ні дівчини, так, ні дружини, так що мені, в принципі, немає за що переживати і чого боятися. Подобається натовська зброя, підхід командування, ставлення саме до нас, те, що нас не відправляють тупо на м'ясо, а більш лояльно підходять до поставлення бойових задач. Дуже добре снабження, типу, дуже добре. Воно напряму йде, типу, не від держави, а напряму йде, типу, від нашого, виходить, командиру, типу, білоруського. От, і, ну, воно покраще навіть, чим в деяких, в деяких підрозділах С С О. С С О, ГУРу. У нас там прибори ночного бачення, там арчера за п'ятнадцять там, тисяч доларів. Там майже в кожного вони є. Ті ж самі ОЦУшки, теж в кожного, типу, майже є. Кулемети. Мінімі F M двісті сорок дев'ять. ю ар п'ятнадцять, ну це вже, ну, вважається як натовська, але це по суті наша.
Командир підрозділу у нас такий, що він проти совка. У нас більш-менш натовські стандарти, типу, більш-менш добре, ніж в інших бригадах. У моєму підрозділі дух братерства, ну, коротше, він тако на шикарному такому рівні знаходиться. У нас всі один одного підтримують, всі один за одного. Немає такого, що той підарас, я з ним не піду, типу, а той хороший, я хочу з ним. Типу, всі один одного поважають. Ми проходили дуже довго цю, дуже довго проходили злагодження, звикли один до одного, так що, ну, на бойових, в принципі, проблем немає з цим всім.